До політичних сил, які представлені у нинішньому парламенті, долучилися дві нові партії Удар Віталія Кличка та Україна вперед Наталії Королевської. У них відповідно 10,1 і та 5,4 відсотки електоральної підтримки. На думку політологів, це свідчить про те, що український виборець втомився від старих політиків та прагне приходу в політику нових облич. сприяє зростанню політичних рейтингів і велика активність молодих опозиційних лідерів. Социологические опросы Центра Разумкова всегда достаточно репрезентативны и верны. Я думаю, что тенденция к тому, чтобы в Верховную Раду Украины попало именно 6 политических сил, ну может там 5-6 или 6-7, такая тенденция, я думаю, будет набирать только силу к приближению даты выборов. Результаты исследования Центра Разумкова показали, что набирает тенденцию, набирает ход тенденции формирования э, новых политических сил, которые будут представлены в парламенте. Головна сенсація це різке зростання рейтингу партії королевської е, України вперед е, менш ніж за місяць, на три трохи більше відсотка, ну приблизно на три відсотка. успіх політичної сили зв'язаний е, е, з Наталії Королевської. Е, тот результат, який е, ну, фактично партія вплатную, можна, можна говорити, що вона вплатную продаш преодоленню 5 бар'єру. Е, Этот результат объясняется, во-первых, наиболее мощной среди политических сил медийной кампании, которую сегодня ведет Наталья Королевская, и э, ее активными, скажем так, активной работой в плане региональных туров, которая, в отличие от других э, политиков Наталья Королевская, ведет очень и очень активно.